Аквапарк, ну, я думаю, що дійсно що це потрібно, тому що для нашої молоді нинче немає навіть де відпочити. Це там, де буде, там, де на Комсомольському говорили, буде, да? Ну, я думаю, що да, стоїть зробити щось таке.
Потрібен. І Діснейленд потрібен, тому що немає де гуляти із дітями. І дуже маленький парк для всього міста.
Аквапарк потрібен, звичайно, з дітками гулять.
Звісно.
Краще добре поробить кром для всіх людей.
Было бы неплохо, но только не представляю здесь возможности его сделать.
Якщо це буде сучасний, гарний аквапарк з гарним рівнем обслуговування, там, з гарними атракціонами, більш-менш доступний, ну, щоб по кишені не бив сильно жителям Борисполя, то тоді потрібен. А якщо це буде просто, ну, якби так, що ось ми молодці зробили аквапарк, то це нікому не потрібно. Якщо це буде зроблено, як то кажуть, високопрофесіонально по ІСО, то це буде те, що треба.
Треба.